І так, підключення самого датчика і показчика. Отут плюс. Це у нас плюсовий. О, зразу йде плюсик. А наступний дріт це напряму до самого датчика, який в баку. Маса у нас йде по корпусі на це вушко, де він кріпиться. Тут добре протерти, щоб була добра маса, зафіксувати, щоб він не їздив, щоб стояв мертво. От. Так само на баку. Там у нас теж маса є. І провід, який йде від самого показчика. От в мене зелений, це йде до датчика від показчика. А жовтий це в мене плюс дванадцять вольт. дванадцять чотири замірював тестером. От. А там раз. І там теж маса. І цей провід. Маса там добра, маса тут добра. дванадцять вольт подається на цей. Все. Все працює. Головне, щоб працював добре самий показчик і самий датчик. Тут в цих М Т З стоїть е, показчик У Б сто двадцять шість А, там може бути писати Б, Д, в принципі, вони ті самі. І зараз покажу на слідчому відео е, датчик, який має бути Б М сто шістдесят один. Тоді воно буде все вірно працювати, якщо вони справні. У вас має бути отакий датчик. Ой, плавок і отакий. Це на М Т З вісімдесят вісімдесят два старого зразка. Бачиш, тут підключається напряму до датчика. Маса по корпусу. Все. Та, це не той. Оцей в мене стояв на тракторі. Це не цей. Цей. Це теж новий. Но він. Не знаю, що з ним сталося. Він не показував правильно. Я перевіряв його як на тракторі перевіряв, так і на машині не робочий. Він показує завжди максимум і все. Цей в мене новий і справний.
О. Все. І от воно буде працювати. У мене оцей стояв. Був купив. О, не робить. Перестав робити, тут не роблять доріжки. Видно, тут доріжки трошки вже зносилися. А це у нас думп. Думп чи дум? Думп. Але я перевіряю його опір, то дуже добре показує. Правда, тільки некоректно через свої доріжки.